Усім привіт! Мене звати Петросян Станіслав Валерійович, я лікар-стоматолог-ортопед мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». У цьому відео хочу розповісти про себе, чим саме я займаюсь, обіцяю показати багато фоторобіт та відео вдячних пацієнтів. У 2006 році я вступив до Луганського державного медичного університету, який закінчив у 2011 році та ще 2 роки проходив інтернатуру на базі міської лікарні. Починаючи з п'ятого курсу, працював асистентом стоматолога у приватних клініках Луганська, де переймав знання досвідчених і крутих спеціалістів. З часом зрозумів, що найближче мені саме ортопедична стоматологія, спеціалізація по протезуванню відсутніх або зруйнованих зубів. В стоматології «Люмі-Дент» я якраз цим і займаюся. Стоматолог-ортопед має добре комунікувати з іншими лікарями-стоматологами, а також зубним техніком, бо відновлення жувальної функції та покращення естетики – це складний та багатогранний процес. Ми використовуємо лише найсучасніші цифрові технології та протоколи лікування, щоб створювати чарівні усмішки нашим пацієнтам. Цей процес є досить тривалим та інколи важким, але кінцевий результат завжди виправдовує усі зусилля. І можу сказати, що позитивний настрій, терпіння та цілеспрямованість, а ще дбайливе ставлення до моїх пацієнтів є моєю візитівкою. Вільний від роботи час проводжу з родиною або друзями. Намагаюсь не пропускати матчі чемпіонату Англії з футболу. Під натхнення люблю щось приготувати, інколи виходить смачно. Приходьте до мене на безкоштовну консультацію, і я відповім на усі ваші питання та складемо найоптимальніший план лікування.
Я поставила коронку у лікаря Петросян Станіслав Валерійович. Дуже задоволена, всім рекомендую. Зуб зараз як рідний.
Очень хороший специалист, очень крутой. Если ищете ортопеда, вы его нашли.
Дякую клініці «Люмі-Дент» за лікування моїх зубів. Також дякую лікарю Петросяну Станіславу Валерійовичу.